Відеоінструкція. Синхронізація пульта з літальним апаратом. Перше. Увімкніть пульт керування. Друге. Увімкніть живлення літального апарата. Третє. Перемістіть лівий джойстик максимально вгору. Четверте. Перемістіть лівий джойстик максимально вниз. Для запуску літального апарату перемістіть джойстики у формі літери В або натисніть кнопку автозльоту, автопосадки. Щоб піднятися, перемістіть лівий джойстик вгору, а для спуску перемістіть лівий джойстик вниз. Для руху вперед, назад, вправо чи вліво використовуйте правий джойстик. Для здійснення обертів відхиляйте лівий джойстик вліво або вправо. Щоб перемикатися між режимами високої та низької швидкості, коротко натисніть правий джойстик вертикально вниз. Якщо літальний апарат постійно зміщується, для вирівнювання утримуйте лівий джойстик, натиснувши його вертикально вниз, та одночасно кілька разів нахиляйте правий джойстик у відповідний бік. Натисніть кнопку підйому з обертанням на пульті дистанційного керування та, утримуючи її, перемістіть правий джойстик вправо або вліво. Літальний апарат виконає маневр та повернеться в початкову позицію. Натисніть кнопку польоту по колу на пульті дистанційного керування та, утримуючи її, перемістіть правий джойстик вліво або вправо. Літальний апарат виконає маневр. Натисніть кнопку стрибкового танцю на пульті дистанційного керування та, утримуючи її, перемістіть правий джойстик вгору. Літальний апарат виконає три підстрибування вгору вниз. Дякуємо за увагу!